Всім доброго і світлого, шановне панство. Чи любите ви survival хоррори? Я особисто не дуже. Мені вистачає подібного і в реальному житті. Однак наш сьогоднішній гість дещо незвичайний та, гадаю, заслуговує на увагу. Всі знають серію Resident Evil, хтось, можливо, пам'ятає і її перші частини, можливо, хтось навіть грав у її духовного наслідувача The Evil Within. Ще не так давно знатно хайпувала Cry of Fear, а зовсім із недавнього, та, власне, зайдіть у Steam і подивіться самі. Але що було до, до Адама, так би мовити? Можливо, Alone in the Dark тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. М, непогано, але промах. Sweet Home із Famicom вісімдесят дев'ятого року. Е, та ні, якась вона ще відносно свіжа, та й сурвайвалом її назвати навряд чи можна. Нескінченні ігрові адаптації середини вісімдесятих на культові фільми жахів того ж періоду. П'ятниця тринадцяте, Хеллоуін, Техаська різанина бензопилою. Хм, вже, здається, ближче. Monster Maze і... М- та гра, назву якої неможливо вимовити. Так, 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 це воно, але про них іншим разом. Взагалі питання першості когось або чогось в чомусь саме по собі спірне. Особливо це стосується раннього цифрового мистецтва. Та ж сама гра, назву якої <laughs> не можна називати, яку часто називають взагалі першою справжньою хоррор-грою ever, не збереглась до нашого часу. Дехто може сказати, що це взагалі міська легенда. Хто зна. Отож, пані та панове, Haunted House. Реліз даної гри відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Розробник – потужний чолов'яга на імення Джеймс Ендрісен, видатна постать ігрової індустрії тих часів, встиг попрацювати, окрім Atari, ще й з такими мастодонтами, як Bandai і Namco. Що стосується сюжету Haunted House, то він... він присутній.
Багато років тому в маленькому містечку Spirit Bay жив підлий старий на ім'я Захарі Грейвс. Старого Грейвса у місті недолюблювали. Він рідко покидав маєток і проводив більшу частину свого життя, думаючи лише про те затхле чотириповерхове помешкання, в якому він, власне, і жив. Коли старий помер, маєток закрився. Містяни стверджували, що Грейвс знав про місце знаходження чарівної урни, яка була сімейною реліквією першої родини у Spirit Bay. Схоже, особняк був домом цієї родини, і чарівна урна, яка під час землетрусу тисяча вісімсот дев'яностого року розлетілась на кілька частин, досі знаходиться в старому будинку. До цього ніхто не наважувався зайти в маєток, щоб знайти уламки урни. Всі знали, що привид старого Грейвса все ще мешкає в маєтку. Деякі сусіди стверджували, що бачили, як у вікнах миготіло світло. Дехто каже, що вони чули моторошні звуки, грюкання дверей і важкі кроки. Деякі навіть стверджували, що бачили тіні, які переміщуються по всьому маєтку. Вам доведеться взяти на себе роль відважного, можливо, відчайдушного, а може просто недалекоглядного шукача пригод, який опинився в маєтку, населеному монстрами, серед яких, до речі, літаючий круасан, привид Гітлера та хрещена фея. Основне завдання – знайти три елементи урни та віднести їх до входу в маєток. Елементи урни абсолютно рандомно розкидані по двадцяти чотирьох кімнатах, орієнтуватись в яких, до речі, досить складно. І розкидані вони настільки рандомно, що особисто у мене перше проходження гри зайняло дві хвилини, а друге і третє хвилин по десять. Саспенсу в ігровий процес додає той факт, що бродимо ми у цілковитій темряві, в якій видно лише наші квадратні від страху оченята. Але наш герой не такий простий, як здається, адже має нескінченний запас сірників, які, по-перше, дозволяють знайти у темряві шматки магічної урни, а по-друге, дозволяють знайти двері, які ведуть до виходу. Більш детально про геймплей та інші особливості гри ви зможете прочитати в мануалі, посилання на який я прикріплю десь в описі до відео.
Окрім наявності сюжету та логічної кінцівки, що уже було великим проривом на той час, гра має також як мінімум одну важливу технічну інновацію. Це можливість плавної прокрутки всередині досить великих на той час ігрових локацій, яка повністю контролюється гравцем. Для свого часу гра була дійсно красива, технологічна та багато в чому проривна. Та навіть і зараз вона виглядає дуже стильно, що вже говорити про малюнки з обкладинки. З огляду на все перераховане вище, чи стала гра культовою? Думаю, так, хоча і у досить вузьких колах. У оригінальної гри було два сіквели. Чи ремастери, чи ремейки, чи продовження, називайте це як хочете. Моїм завданням було лише повідомити вам про сам факт їх існування. Скажу чесно, сам я у них не грав, тому ніяких відгуків чи рекомендацій залишати не буду. А що стосується оригінальної гри, її я все ж порекомендую. Як мінімум, непогана штука, в якій можна позмагатись у вправності під пивко з пацанами. А як максимум, це цікавий артефакт ігрової історії та цифрового мистецтва загалом.